Підсумовуємо інформаційний день на Першому західному. Вітаю. Троє вбитих в Херсоні, ще четверо на Донеччині. Все це наслідки сьогоднішніх російських обстрілів України. За десятками випущених ракет і дронів камікадзе рашисти намагаються сховати поразки на фронті. За даними Генштабу Зе Ес У, з початку повномасштабного вторгнення Ерефія втратила в Україні вісімдесят п'ять тисяч своїх військових. Та не тільки у зоні бойових дій триває очищення країни від окупанта. Наші спецслужби теж не сидять, склавши рук. Що маю на увазі, дивіться у огляді. Не з кави розпочався сьогоднішній ранок для попів Московського патріархату. Служба безпеки України і Нацполіція з обшуками прийшли до Києво-Печерської лаври. Обшуки пояснили протидією російській діяльності. Крім лаври, Ес Бе У завітала до московських церковників на Рівненщині. Ворожі Де Ер Ге і зброю шукали у Корецькому Свято-Троїцькому монастирі і в приміщенні Сарненської Поліської єпархії. Поки чекаємо на звіт Ес Бе У, маємо позитивні новини з Миколаївщини. Для повної деокупації області залишилося звільнити три населених пункти на Кінбурнській косі.
Менше прильотів у нашій області.
Меньше прилетов в нашей области. Работаем по восстановлению региона, по восстановлению деоккупированных территорий.
Працюємо з відновлення регіону, відновлення деокупованих територій. Також ми допомагаємо Херсону, щоб там швидше з'явилося світло.
Также мы помогаем Херсону, чтобы у Херсона быстрее появился свет.
Поки в Херсон повертають знищені рашистами блага цивілізації, місцеві разом з рятувальниками очищають місто від російського сміття.
Героям слава!
А це вже бійці сто двадцять сьомої окремої бригади територіальної оборони ознаковують українські території на звільненій Харківщині.
Прибули на самий державний кордон України і будемо зараз встановлювати флаг на кордоні з Російською Федерацією.
Аби увесь український кордон був як на долоні для наших військових, в Україні стартував збір коштів на дрони для прикордонників. Аеророзвідка зелених беретів не лише моніторить обстановку вздовж державної межі, а й вистежує ворога та коригує вогонь артилерії на місцях розміщення ворожої техніки та живої сили.
Докластися до захисту може кожен. Задонатьте Державній прикордонній службі України на безпілотні апарати. Зміцнимо наш кордон разом.
Якщо наші військові свої безпілотники використовують для боротьби з ворогом, то російські дрони піднімаються в повітря, аби коригувати вогонь артилерії по житловому сектору. Дивіться, що рашисти цієї ночі зробили з Торецьком на Донеччині.
З таких понівечених Росією міст наші правоохоронці продовжують витягувати людей. Цю родину забрали з одного з підвалів у Бахмуті.
Ты обуйся нормально, сейчас надо пробежаться. Там обстрел идет. Дрон над нами.
Такі умови життя.
Відстань до евакуаційного авто тато з донькою долали бігом, бо над головою з'явилися російські Б П Л А та розпочався обстріл.
По приїзду побачили жах. Відбувався обстріл. Обстріл, обстріл був не тільки Бахмута в цей момент, а й саме цієї території, цього приватного сектору. Жодної домівки, майже жодної домівки вцілілої не було.
І поки українці на фронті виборюють свободу ціною життя, наші західні сусіди провокують міжнародні скандали. Друг Путіна, угорський прем'єр Віктор Орбан, також почав демонструвати симптоми імперського маразму. Він прийшов на футбольний матч із шарфом, на якому зображена Угорщина з частинами Австрії, Словаччини, Румунії та Хорватії, а також регіонами сьогоднішніх Сербії та України. Наше Ем Зе Ес вже відреагувало та вимагає вибачень від угорської сторони. Герої, на жаль, вмирають, але про таких, як він, геть не хочеться говорити у минулому часі. На дев'яностому році життя не стало Юрія Шухевича. Дисидент, політв'язень, член української гельсінської групи, великий син великого батька, командувача УПА Романа Шухевича. До його думки дослуховувалися. Він був переконаний, що саме українцям під силу розвалити Московію. Останні дні життя чоловік провів у Німеччині, де був на лікуванні.
У пам'ятні дні він завжди навідувався до місця, де загинув його легендарний батько, хоч після радянських таборів не бачив. І спирався не на ціпочок, а на гуцульську бартку. Юрій Шухевич, як і тато, став людиною-символом. Непохитний, волелюбний. Ще неповнолітнім його засудили, бо просто був сином Романа Шухевича. У тюрмах провів майже три десятиліття. Через умови там майже втратив зір, але чітко бачив, хто ворог.
Кулі з нашого боку і тоді, і тепер летіли в той самий бік і цілили в того і самого ворога. Московську навалу.
дві тисячі шостого тодішній президент Віктор Ющенко присвоїв Шухевичу звання Героя України. Він був співавтором законів про декомунізацію та героїзацію воїнів УПА. Його життя варте екранізації, й обірвалось воно у вісімдесят дев'ять. Світла пам'ять і співчуття рідним.
У Львові планують розгорнути більше тисячі пунктів обігріву у різних частинах міста. Наразі ж розпочали роботу лише вісімнадцять таких. Це місця, де українці можуть зігрітись, випити гарячий напій та зарядити свої смартфони. Двері у решту пунктів відчинять за умови, якщо у Львові понад добу не буде світла та тепла.
Один з пунктів вже створили у центрі Довженка, що на Сихові. Тут є декілька генераторів, металева пічка, а ще так звана дизельна теплова гармата, яка гріє повітря.
Ми обладнані різними джерелами альтернативними для обігріву і для перебування тут людей. На другому поверсі піднімаються ті люди, які приходять з дітьми, працює точка ЮНІСЕФ спільно. І в іншій залі на другому поверсі працює коворкінг.
Погрітися у цій локації можна з десятої ранку і до сьомої вечора. Де розташовані інші пункти обігріву, можна дізнатись на сайті Львівської міської ради. Поки ж такої кількості достатньо, певнять посадовці. Якщо ворог знову запустить ракети по об'єктах енергетики і світла не буде більше, аніж добу, розгорнуть іще сто сімдесят два пункти, а понад два дні передбачатиме.
Розгортання більше ніж сімсот таких пунктів. Мова йде про ті пункти, які організували мешканці власне в своїх помешканнях, в укриттях, встановивши буржуйки.
Ремонтували гуртожитки, тепер взялися за санаторії. На Львівщині продовжують шукати місця, де можна розмістити вимушених переселенців. У селі Шкло приводять до ладу лікувальний центр. І це буде перший заклад такого типу, який відновлять за бюджетні кошти. І вже новий рік люди, які втікали від війни, зможуть зустріти у покращених умовах. На якому етапі реконструкція і хто допомагає з меблюванням, дізнавалась Марина Пітеляк.
Санаторій «Шкло» на Львівщині. З початку повномасштабної війни сюди приїхали десятки людей, аби віднайти прихисток.
Але на той час санаторій був повністю законсервований, бо це був зимовий період. Санаторій навіть не відкривався. І в ті кімнати, в які ми могли хоч якось розмістити людей, хоч з якимись умовними там умовами, да, ми їх розміщали.
Проте потужності лікувального закладу не дозволяли розмістити велику кількість українців – лише вісімдесят осіб. Та й умови були не з найкращих, тож керівництво почало шукати можливості, аби приміщення відремонтувати і поселити вчетверо більше В П О. Обласні чиновники ідею підтримали.
Тут весь час ми шукаємо, де в кого є додаткові місця, і ще залежить від того, які рівні фінансування ми знаходимо, щоб їх реконструювати.
Відтак реконструкцію шкла проводять за двадцять мільйонів гривень. п'ятнадцять з міського бюджету, п'ять з обласного. У будівлі вже замінили вікна, комунікації, електромережу, привезли нову плитку і сантехніку, оновили опалення. Зараз майстри наводять останні штрихи.
Вікно поставили в суботу, замурували його в суботу. Сьогодні ми з Ромком поштукатурили, хлопці рівняють зразу стелі. Порівняють стелі, можна фінішем шпаклювати і буде кабінет готовий.
Розпочали ремонт наприкінці вересня і вже зараз будівля готова на сімдесят відсотків. Старі меблі, які були тут, замінять на інші. Їх передали партнери з готельного холдингу Польщі. Речі були у вжитку, але ще можуть довго прослужити. Це вже шістнадцята вантажівка з гуманітаркою, яку передала для облаштування прихистків в Україні сусідня Польща.
В цій фурі приїхало шістдесят ліжок, шістдесят матрасів, гора наматрасників, кілька розкладних комплектів. В наступній фурі приїде ще шістдесят, плюс сантехніка, плюс дзеркала, плюс штори.
Встановлять меблі, тільки-но завершать ремонтні роботи і планують це зробити до вісімнадцятого грудня. Розмістити у санаторії зможуть чотири сотні вимушених переселенців. Марина Пітеляк, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Перші в Україні у Львівській області запровадять електронний квиток у приміських та міжміських автобусах. Таким чином, на Львівщині прагнуть зробити перевезення прозорим. З одного боку, буде можливість порахувати, скільки ж пасажирів та пільговиків користується маршрутками. З іншого, це полегшить життя водіям. Останні зосередяться на дорозі, а не на підрахунку грошей.
Пасажирів Львівщини обслуговує понад тисяча автобусів. На кожен мають встановити спеціальний цифровий пристрій – валідатор. Його вартість коливається від семисот до восьмисот євро. Відтак, аби облаштувати такими приладами кожну маршрутку, потрібно витратити трохи більше тридцяти мільйонів гривень. Інвестор, який реалізовуватиме проект – київська компанія, яка перемогла в тендері. Валідатори в автобусах працюватимуть автономно, відтак не залежатимуть від перепадів напруги чи проблем із інтернетом. Пасажири матимуть можливість розраховуватися за проїзд карткою або будь-яким гаджетом, до прикладу, телефоном чи годинником. Чим довше людина проїде в маршрутці, тим більше грошей заплатить.
Пасажир заходить, при вході відмічається відповідно карткою чи будь-яким іншим приладом, профіксує, де він, на якій зупинці заходить. При виході знову повторяє ту саму функцію. Система бачить, від якої зупинки до якої він проїхав, і відповідно стягується та плата за проїзд.
Для пільговиків та пенсіонерів впровадять так званий перехідний період. Наразі їм можна розраховуватися готівкою та користуватися посвідченнями. В майбутньому ж і ці категорії населення матимуть можливість користуватися валідаторами. Електронний квиток на Львівщині має запрацювати уже за півроку.
Увага, бурульки та снігові брили. Із морозом вночі і потеплінням вдень лід та сніг тане і падає з дахів. Відтак львів'янам, які ходять пішки, слід бути обережними. Якщо ж подорожуєте містом автомобілем, залишайте його в підземних паркінгах або у безпечних від бурульок місцях.
Коли виходите на вулицю, частіше піднімайте голову. З будівель може впасти не лише шматок балкону чи фасаду, а й снігова брила або ж бурулька. У Львові сотні місць, обгороджених червоно-білими стрічками. Це означає, ділянка небезпечна і її варто оминати. Щоправда, трапляються випадки, де таких ознакувань немає. Відтак неуважні львів'яни чи туристи можуть від цього постраждати.
Тут вже бачите, тут воно вже трохи впало, то вже можна безпечно більш-менш стояти. Там вчора поставили загородження, до вчора на жіночку впало збоку. Добре, що все минуло. Вона швидко відійшла.
Ми будемо обходити. Падають, йду посередині дороги.
Ми тільки що проходили ось тут біля Данила Галицького, там так само між двох людей просто так от впало. Але все нормально, всі живі, здорові.
За п'ять років, поки він бореться з раком мозку, йому видалили вже п'ять пухлин. Львівські нейрохірурги рятують хлопчика Микиту з Харкова, якого відмовились оперувати за кордоном. Дитині успішно видалили пухлину, яка здавалась неоперабельною, і не пошкодили життєво важливі ділянки мозку. Зараз у Микити триває курс хіміотерапії. Він мріє одужати і повернутися до школи.
Микиті десять років, і половину свого життя він бореться із раком мозку. У малого злоякісне утворення, яке швидко росте і може зразу враз з'являтися в різних місцях. Його діагноз називається складним словом анапластична епендимома, і життя з ним не менш складне. Недуга дала про себе чути в дитсадку. Відтоді Микита переніс чотири надскладні операції, шістнадцять блоків агресивної хімії. А потім війна. І в Німеччині, куди родина втекла від обстрілів Харкова, виявили, пухлина знову виросла.
Нам кожні три місяці треба робити М Р Т, це по заключенню лікарів. І це було М Р Т контрольне, просто контрольне М Р Т. В февралі у нас все добре було, як ми поїхали в протонний центр, там все було взагалі чисто. А вже як ми переробили в серпні, тоді вже була пухлина. Він слабенький був, дуже слабенький, він не ходив.
Закордонні медики не рекомендували оперувати Микиту, але батьки не впали у відчай і шукали фахівців, які зможуть дати їхній дитині шанс жити. Знайшли у Львові, у центрі нейрохірургії шпиталю Святого Миколая. Лікар Михайло Ловга вже оперував хлопчика раніше. У Микити після численних втручань змінена анатомія мозку. І хоча сама пухлина невелика, до неї складно було дістатися, аби раптом не вцілити не туди. Саме тому це для медиків неабиякий виклик, але все вдалося.
Поблизу, власне, біля пухлини знаходиться стовбур головного мозку. Він міг втратити, власне, здатність ковтати, самостійно дихати або рухати кінцівками. Така пухлина, вона завжди вертається назад, якщо її не видалити. Вона завжди росте. Тобто ефективність лікування без повного видалення пухлини не буде. Ми не просто змогли знайти пухлину, змогли її повністю видалити і при тому не зачепити близько, дуже близько розташовані важливі структури.
Зараз Микита продовжує курс хіміотерапії. Він вірить, що одужає.
Сейчас нечего тут бояться. Тут мне эти уколы уже, они уже мне не кажутся больно. Больно.
Ну, сонечко маленьке. Да?
Cool Games – всеукраїнський фізкультурно-оздоровчий захід серед школярів. У фіналі обласних змагань взяли участь дев'ять команд представниць територіальних громад Львівщини. Лише одна найкраща з них візьме участь у всеукраїнському етапі. Знає, хто переміг, наша Алла Васьковська.
Два тижні тому у Львові відбувався обласний фінал Cool Games, де перемогла гімназія «Престиж». Такі ж відбори були й у інших областях. Тепер усі двадцять п'ять команд у Винниках на фінальному етапі. У кожній збірній області чотири хлопці, чотири дівчини і двоє запасних.
Складності були в тому, що відібрати команду. Ми розуміємо ситуацію в Донецькій, в Луганській, в Херсонській області, в Сумській області. І це, і це було дуже складно. От, але ми це зробили.
Cool Games відбуваються вчетверте. Цього разу формат змінили через повномасштабну війну. По-перше, беруть участь лише діти однієї вікової категорії – тринадцять-шістнадцять років. По-друге,
Змагаються діти, чиї батьки захищають Україну. Тобто тут є діти ем ен есників, діти зе ес ушників, діти лікарів, які воюють.
Cool Games – це різноманітні естафети на швидкість, уважність, влучність, дрібну моторику і інтелект. Спеціальної фізичної підготовки мати не потрібно.
Ми кожного року приймаємо участь. В прошлому році ми виграли е, всесвітні, е, ну, зайняли друге місце. Тому ми вирішили ще раз себе спробувати і перевірити, на що ми здатні, і доказати всім, що ми достойні.
Команда з Кропивницького у фіналі боролась за перемогу з колегами із Донеччини. В естафетах біатлон і лови-біжи вони виграли у збірної Донецької області. Але ця перемога вдалась їм нелегко, адже другу естафету довелось бігти двічі. У першій спробі команди показали абсолютно однаковий час до сотої долі секунди.
Вони зустрічають своїх друзів з різних куточків України. Вони обмінюються думками, змагаються, разом навчаються, разом малюють, разом розвиваються, тренуються. І це найважливіше. І це полягає суть Cool Games.
Cool Games – змагання, які започаткувала Українська федерація учнівського спорту разом з Комітетом фізичного виховання і спорту Міністерства освіти і науки України. Їх вже включили у календар міжнародних учнівських змагань. Алла Васьковська, програма «Очі».
На цьому у мене все. Побачимось вже завтра о дев'ятнадцятій. Нехай звитяги українських військових надихають вас на власні перемоги. Спокійної нам ночі, без тривог. Все буде Україна.